На цій ділянці ми працюємо тиждень. Чистимо ЛЕПи, територію під лінії електромережі. Є касетні боєприпаси, ПФМ, артилерійські снаряди, гранати. У нас в розрахунку 5 чоловік, два водія сапера, старший сапер і сапер, і керівник розрахунку. Заросше все, багато бруду, багато сигналів. Ми використовуємо взуття, пауки, прибори, балони, щупи. Ми проходимо територію, сильно забруднена територія, 30-25 метрів, ширина 3 метра, 5, ну, по-різному буває. Безпечна відстань 25 метрів. Працює сапер від сапера 25 метрів. Сапер повинен, коли виявив ЕМП, повинен підняти руку, вийти на рацію керівнику розрахунку і дати, що він виявив боєприпас. Попереджаємо населення, перекриваємо дороги і так далі. Оббиваємо віхами, натягуємо шпагатом, фітерною лентою таблички «Обережно міни».